Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Випробування вашої віри мають значення для Бога. Раніше я не помічав цього нюансу у посланні до євреїв аж до сьогодні. Подивіться, може, і ви помітите його. Усі ті великі люди до смерті не втрачали віри. Вони не мали обіцяного за життя, але бачили його звіддалік і вітали прихід його. Вони відкрито прийняли усвідомлення того, що вони лише тимчасові гості, чужинці на цій землі. Вони мріють про країну кращу, небесну. Через те й Бог не соромиться називатися їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. До Євреїв 11, 13, 16. Померли у вірі, не отримали обіцяного. Вони побачили і повірили цьому в дусі. Їхній дім уже був домом царства. Їхні серця прагнули до неба. Тому Бог пишається тим, що називається їхнім Богом. Це місце писання залишає відчуття, що перевірка нашої віри, коли ми віримо, але не отримуємо очікуваного, має найбільше значення. І саме наша віра вирішує, соромно чи не соромно Богу називатись нашим Господом. Фокусувати своє серце на небесному – це важлива навичка, необхідна для проходження життєвих страждань і розчарувань. Моя молитва сьогодні. Господи, ми так часто приходимо до Тебе, як батько з хворим сином, який сказав Тобі: «Але ж я вірую, укріпи віру мою». Від Марка 9:24. Господи, я знаю, що Ти сказав, все можливо тому, хто вірує. Знаю, але визнаю, що сумніви та страхи приходять першими. Господи, нехай моя віра зростає, нехай моя довіра Тобі розшириться, аби Тобі не було соромно називатись моїм Богом. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.